Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Леонід Глібов. Цуцик. Раз на вікні у панському будинку патлатий цуцик спочивав, то ляже на бочок, то догори на спинку або на лапки морду клав. Якраз проти вікна, звичайно під парканом, дворовий пес Бровко лежав і думав. Бач, яким він паном, ледачий цуцик став. Здоров був, цуцику, з нічев'я спочиваєш? Прийшовши під вікно, Бровко озвався. Се ти, Бровко? Чого бо так гукаєш? Промовив той. Аж я злякавсь. Ну, як же ти там поживаєш? На що питать? Либонь, не знаєш собачого життя мого, сказав Бровко. Далеко до твого. Живу собі, бо треба жити. Двір стережу і день, і ніч, всього доводиться терпіти, не так, як ти, панич. Та ще к тому і їжа препогана. Хлиснеш помий, коли дадуть, а як не влад загавкаєш на пана, то ще й під боки натовчуть. Жаль, каже цуцик. Що ж робити? Буває всяк. Обуха батогом не перебити. А от мені хоч до віку б так. Живу у горницях, на килимах качаюсь, жартуючи на сміх. Частенько з панночками граюсь і лащуся до них. І м'яко спать мені, і ласо можна їсти, і бігаю не в бур'янах. Сухенькі лапки, хвостик чистий, не так, як твій, у реп'яхах. Ет, реп'яхами дорікаєш, сказав Бровко. А пам'ятаєш, як у пекарні був щеням? Чи так жилося там? Замурзаний, під лавою тинявся. Веселий цуцик засміявся і каже. То колись було, та загуло. Дивись тепер, а не рівняй малого. І він спесиво глянув на Бровка, Як бачу, ти не робиш там нічого, сказав Бровко. За що ж це честь така? Дурний Бровко, не розумієш. Звиняй, що так скажу. Я те роблю, чого ти не зумієш. На задніх лапках я по вченому служу. Щоб ти сказився. Бровко собі шепоче, а вимовити не посмів, бо цуцик дуже запанів, скубне й Бровка, коли захоче. Бровко мовчить, і я мовчу, води не сколочу. Вам сміх? Мені гостинців в'язка. Чи гарна моя казка? Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.